Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, е, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді помпа-насос для акваріума, ну, ставка, водоспада, У З В. Фірма Atman, модель P H три тисячі п'ятсот. Е, Цей бренд дуже багато років на ринку України, зарекомендував себе як надійний такий виробник, ніяких скарг на обладнання по Atman навіть не чув. Але він не самий дешевий. Так, сьогодні у нас насос, який доволі нормально продається, не дивлячись на те, що він не самий дешевий з китайських. Але хто брав Atman, беруть далі Atman. Значить, є отака е, касета з присосками, можна одягнути і встановити цей насос в великому акваріумі. Зараз ми до цього дійдемо. Сам по собі насос виглядає отак. Провід плюс-мінус три метри, вилка двісті двадцять з землею. Потім сам по, по насосу, по характеристиках сімдесят ватт в потужність, перекачка води три з половиною куби, куба за годину і підйом води два і дев'ять метра. Якщо ви цей насос використовуєте для водоспада, я завжди раджу брати з запасом два рази. Тобто написано два і дев'ять метра, тобто можна взяти на висоту підйому метра півтора. Але чим, коли пишуть висота підйому два і дев'ять, це значить, що це максимальна точка, але там води, ну, в принципі, там дуже-дуже мало, тому завжди занижайте показники. В Атмані співвідношення реальні, реальні показники плюс то, що на, ну, на наліпці на насосі, вони співпадають максимально, тому що багато виробників китайських пишуть одне, а по факту зовсім інше. Так, корпус, якщо в повному своєму, в повній комплектації, це префільтр. Префільтр розрахований на те, щоб застерегти, щоб не потрапляла всередину в ротор якась, ну, там, великий бруд, і таким чином, щоб не перегорів сам по собі насос. Але його можна зняти. По максимальних розмірах, давайте подивимось, дев'ятнадцять сантиметрів на вісім і по висоті десять-одинадцять. Це розміри багато кому потрібні для встановлення цього насоса в бетонні фонтани. Що там маленька ніша, куди потрібно засовувати насос. Так, але можна і працювати без цього фільтруючого елемента, тому що багато хто з вас скаржиться, що забивається дуже швидко, тому можна зняти, але цю касету раджу залишати. Так, в такому форматі. Зразу запитання, можна чи ні, чи ні його використовувати зовні водойми. Цю модель можна. Для цього тут є певна кількість таких штуцерів.
за допомогою яких вкручуються сюди, вкручуються сюди, і ми робимо під'єднання для шлангів і монтується для наружного використання. Але не забувайте, що коли ви використовуєте насос ззовні, то потрібно, щоб стояв чи обратний клапан, чи насос, чи насос потрібно, щоб стояв нижче рівня води, щоб в ньому постійно була вода. Тому що коли не буде води, він буде перегріватися і може згоріти. Тому це зовнішнє використання. В стандартному при використанні в водоймі, ну, просто в воді, то все, все банально, все просто. Також це, з цього насосу помпи можна зробити дуже потужний акваріумний насос. Якщо ви хочете, щоб ще була і якась типа фільтрація, то одягаємо такий конус. На цей конус одягається фільтруючий елемент знизу. Потім, якщо ви хочете, щоб воно надійно трималося, ставимо цю касету, ну, до насоса, ліпимо до акваріума. Потім одягаємо таку насадку. На цій насадці є під'єднання повітря і вкручується сюди. Занурю, ну, занурюємо повністю в воду з проводом на пару сантиметрів. Трубочку цю викидаємо зовні акваріума, великого, до речі. Знизу фільтруючий елемент, всасується вода, з, в трубочку повітря, звідси йде під високим тиском така серйозна струя води і багато кисню. Тому можна збагатити чи акваріум, чи якийсь водой, чи якусь водойму, ще й киснем, якщо буде потрібно. Тому такий багатофункціональний у нас пристрій. Також не забуваємо, будь ласка, що періодично потрібно розбирати сам насос. Достаємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду. З часом він заростає брудом якимось і може застопоритися і перегоріти. Тому не забуваємо за його обслуговування. Так, все зібрали. Так, ну, в принципі, все. Е, наш насос модель P H три тисячі п'ятсот. Многофункціональний пристрій, може як і фільтрувати воду, подавати кисень, може качати воду на водоспад, на У З В, куди завгодно. Різного діаметра штуцери. Не забуваємо, що чим більше ми поставимо штуцер, тим більше буде води, наприклад, на водоспаді. На маленькому штуцері води буде, звісно, в два рази менше. Це теж раджу завжди не економити на шлангах, а брати максимального діаметра. Е, так. Недоліки цієї моделі тільки, що він не самий дешевий, переваги це то, що е, надійний, е, три з половиною куби води перекачує, мало споживає, е, добре працює, е, ну і відгуки тільки позитивні. Посилання на цю модель залишаю знизу під відео. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.